Дивіться, відкриває машину зараз. Виходить охороняема особа. І ми привітаємо охороняємо особу на Майдані в Чернівцях. Хай йому щастить. Хай йому повезе в цій боротьбі. Де цей терорист? Де він? Хто буде нападати? Ось палка спереду! Відбиття нападу. Евакуація охороняємо особи автомобіль. Закрили автомобіль, охороняємо особа ціла. Наряд охорони цілий. Терорист цілий? Терорист цілий? Цілий. Палка є, не побили палку. Привітаємо команду Управління державної охорони України. Це ті, які охороняють президента і інших керівників нашої держави. Майстри спорту, майстри міжнародного класу, спеціалісти своєї справи. А на площадку запрошується команда Академії національної бодігардів Відень, Австрія. За ними готується команда поліції охорони міста Київ. А ми оцінюємо дії першої команди. Оцінюємо дії Департаменту особистої охорони УДО. Вітаю команду бодігардів Австрія. Вони не розуміють нашої української мови, але не розуміють наше бажання, наше бажання наших сердець привітати їх на нашій чернівецькій землі. Вітаємо команду Австрії!
Сейчас они пройдут, и ты сразу отдашь.
Не хочу давати інтерв'ю. Ну такі вони. Ну австріяки, що робити? Жінка така гарна, в червоній сукні, наша. Іде, де напад? Хто буде жінку бити? Хто? Ось він напад! Ножем! Який нехороша людина, ножем жінку хотів зарізати.
Нашу охороняємо особу вже вкрито шоколадом.
Евакуація в автомобіль, відбиття. Так. Тихенько приїхали, вийшли, оглянули територію, поправили піджачок. Молдова є Молдова, молдавани, наші друзі.
Гарний, до речі, піджачок.
Сказали по радіостанціях повільно, чисто, можна виходити. Тут вітають їх з квітами, з бажанням, з нашим українським вином, чи коньяком, чи наливочкою. А десь серед них і затаївся.
Ми за здоровий спосіб життя.
Да, ми за здоровий спосіб життя, але серед нас є там якийсь терорист, злочинець, який підготував знаряддя праці, ножика якогось там, палицю і готується. Де? Де він? Хто переможе в цьому поєдинку? Наряд охорони чи терорист? Де він? Де він? Ой, прийшов ніж на нього. Відбили напад. Напад спереду, охороняємо особу, евакують автомобіль, ніж забрали. Терорист, терорист живий. Руки підняв.
Вийшли з машини, подивилися довкола, привіталися з глядачами, коректні такі представники охорони. Постукали, постикали, постукали по машині, виходьте, дядьку, вас зустрічають тут на Майдані.
Чемні. А може там не дядько, може там панянка.
Панянка? Дядько, дивіться, в окулярах, руки підняв, наш.
А ні, ви вгадали. Ви вгадали. Селебриті, зустрічайте!
Бо. Ого. Керівник антикорупційного бюро іде. Це той, хто нам буде вертати Україну до нормального способу життя. А на нього нападати будуть. Злочинці. О, палка, палиця напад. Відбили, залишився живий, в автомобіль, палку відібрали. Терорист, підніми руки. Живий?
Дякуємо.
Національна служба України, місто Київ. Кремезні хлопці вийшли, поглянули територію, озброєні, подивилися, все добре, загрози немає, небезпеки немає. Вийшов прикріплений так званий, відкриває автомобіль і виходить охороняема особа. Кого вони охороняють?
Кого цього разу?
О, охороняема особа! Вітаємо команду Державної кримінально-виконавчої служби. Місто Київ! Так, хто до них підходить? Хто хоче з ними привітатися? Жіночка привіталась, хотіла квіти дати, не взяли. Не беруть хабарів? Не беруть. Напад! Відбили напад.
Ні, є.
Ніж, прикриття.
Заламали нашого терориста.
Евакуюють охороняємо особу, обліпили, накрили собою. Охороняема особа жива. Терористи відбиті.
У нас представники Державної кримінально-виконавчої служби України з Дніпра оглянули територію і наразі чекаємо на вихід в вельми важливої персони.
В вишиванках поважають нашу рідну.
До речі, нещодавно був день вишиванки вісімнадцятого числа.
Да. Ну, от вони з дня цієї вишиванки в Дніпрі приїхали до нашої, наших Чернівців.
Вітаємо нашу віп-персону.
О, тут і жінка є, охоронець. Бачите, листа хотів передати. Прохання, мабуть, дати гроші з Дніпра переслати, Приватбанк чи що-небудь таке. Не, не отримали.
Варіант.
Да. Де напад? Де напад? О, палиця ліворуч, відбили напад, палицю забрали, контролюють нападника. А ми з вами вітаємо команду Головного управління охорони Української залізниці.
Подивіться, які легені охороняють. Наразі з'являється у нас наша віп-персона.
О.
Вітаємо!
А це керівник нашої української залізниці. Вітаємо нашу залізницю українську.
Зосереджені, хвилюються. Напад ззаду палицею, відбиття нападу. Прикривають, охороняємо особу, щільно прикривають. Евакуація автомобіль і контроль автомобіля. Ефективно.
Наші охоронці львів'яни. Зустрічаємо, охороняємо людину. Так, наразі буде вихід.
Вітаємо команду поліції охорони міста Львова.
Супроводжують персону.
Ніхто не бере квіти сьогодні. Ніхто. Давайте комусь з мешканців подаримо Чернівців квіти, жінки ці квіти беруть. Ніхто не бере квіти. Що за охороняємо особу?
Зачекайте, нехай зараз усі двадцять хвилин пройдуть, а ми потім...
О, напад, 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 напад.
Є, є, є.
Відбили напад. Забрали.
Все, ховають у